Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Лучани Про". І цього разу ми вирішили поцікавитися у волинян, як вони оцінюють роботу громадського транспорту у Луцьку та чи хотіли б щось змінити. Тож ми йдемо питати. Ну а ви не забудьте підписатись на наш Ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
О, вищий клас.
А нічого б не хотіли змінити чи що?
П'ятерок хай добавлять. На Дубенську, тролейбусів. Хай ще зо дві кинуть. А то такі дві штуки ходять, годину треба стояти.
А загалом як?
Може бути.
Від скількох? Ну, від 0 до 5 чи.
Від 1 до 5, наприклад.
Ну, десь на 2,5.
А чому?
Ну, тому що ввечері не можна не братися ні з якої, ну, крайньої нашої точки міста. Допустим, з КРЗ доїхати на Львівську дуже проблемно. Та й так, наприклад, я йду з роботи о 7 вечора і вже тролейбуси. Ну, щоб десь застати його, це вже у нас проблемно. 4, 4А. А за 4А це вже взагалі мови немає. Це унікум. Знаєте, як нас говорять, це ці як їх, ВІП тролейбуси, ВІП для пасажирів. Так що дуже така.
Що ми мало їздимо, нас влаштовує.
Нічого б не хотіла змінити.
Я не знаю.
А вас?
Ми безплатно їздимо на тролейбуси, ждемо тролейбуса, поки це прийде. І нас влаштовує. Аби далі так було, то й добре було. Маршрутками ми мало їздимо маршрутками.
Ужасна, звісно, робота.
Чому?
Ну, коли треба їхати, то не можна. Стан їхній. В робочий час можуть їздити. А коли треба їхати, ну, на роботу, вони їздять, а між тим, як на роботу їхати і з роботи їхати пізніше, вже вони почти не ходять. Ужасно. Стан.
Ну, терпимо. Я б не сказала, що вже таке погано. Я на Володимирській живу, то у нас регулярно ходять згідно графіка. Це дванадцятка маю до. І трійка, от як на Красному сідаю, трійка, він повільніше, рідше, але їздить. Я не можу нарікати. Не знаю, можливо, що я пенсіонерка, вдома сижу більше. Оце так вийду, то ніколи довго не чекаю на зупинці і не мерзну.
А чи хотіли якихось би змін?
Ну, зміни, я не знаю, мабуть, ті, хто працює, може б якісь і зміни хотіли, але я то. Я говорю, що я пенсіонерка, то мені особливих змін не потрібно.
Міг би, мабуть, бути кращі самі транспортні засоби. Ну, оновленіший автопарк міг би бути, бо дуже є старі, особливо тролейбуси дуже старі. Хоча маршрутки оновили, це вже добре.
Як стала виділена лінія, мені нормально.
Чи хотіли б якихось змін, чи
Ну, хотіла б, щоб Богдани змінили на новіший транспорт. Оце, я б сказала, найгірший транспорт, який є в місті Луцьку. Ну, тролейбуси могли б бути новіші. Ну, я не користуюсь тролейбусами, але Богдани б хотіла, щоб змінити, але на кращий транспорт.